Я знаю, що вам тих червонюків до одного місця. Вам давай грибів білих. Так от же вони. Який він нездалий, просто фу. Прямо на дорозі росте наступний. О, прямо як на картинці. Ой, який я сліпий, ти диви. От ще один. Ще один. Скажіть, що я по нього задурно ліз. А, трохи пройшов і першого помітив. А як говориться, де перший, там і решта. Ой, який він, бляха, який страшний. Обчистив на вид корінь. Нехробачливий. Чи виду гриба сумнівний. Збирався йти геть і тут побачив другого. Як його дістати, ніхто не знає. Давайте хоч глянемо, що тут таке. Блядь, дурний сюди поліз. Ага. Сумна історія. А нам тут такий придюк попадається. Такий довгий. Незрозумілий. Ось таке попалося. Мало що не гриб білий. Ні, це не я їх привернув. Ідеш на голову капає. Вообще один грибем, все, все підряд грибем. Ще один червоняк. Кидаємо його туди. Ні дня без гриба, пакуємо наступного. Оп, все, попав. Попався наші руки. Черговий улов. Все приходиться видобувати силу. Так, чудо юдо. Я знаю, що вам тих червонюків до одного місця. Вам подавай грибів білих. Так от же вони. Який він нездалий, просто фу. Нічого страшного. Прямо на дорозі росте наступний. О, прямо як на картинці. Не будемо його довго мучити. Ой, який я сліпий, ти диви. От ще один. Ще один. Йо-моє, вони просто поперли. І ще один, там де я, я проходив. Я його не замітив. Поперло так поперло, треба чистити. Все докупи. І той старий. У гриба яке правило? Хто успів, той і з'їв. А хто не успів, той збирає підберезники. А ну, здавайся.
Ось таку. Можете написати, що вам більше подобається. Ось таке. Чи ось таке. Всі він не дуже файний. Вибір очевидний. Почались контрасти. А де контрасти, там і гриби. Це золоте правило. Ви мене, звичайно, вибачте. Ну так доводиться. Отак один за одним і назбируються. Бля, тут красота. Канішка біла. Ні, мене по то, ми по це. Як я й говорив, якщо є контрасти, то є й гриби. А якщо нема грибів, то значить їх вже хтось визбирав. Мови тут, звичайно, екстремальні. Такі на кожному кроці. І скажіть, що я по нього дурно ліз. Скажіть, що я по нього задурно ліз. А, чорт побери.